Бійці Волинської 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого артилерійським вогнем поцілили по колоні російської техніки, яка перевозила особовий склад. Це сталося у Харківській області, розповіла телефоном пресофіцерка Надія Замрига. На кадрах із квадрокоптера видно результати влучань артилеристів бригади. Горять вантажівки росіян, а солдати окупаційних військ розбігаються.
Це була автомобільна колона до 10 одиниць техніки з особовим складом. Значна частина завдяки вдалій співпраці аеророзвідки і артилерійських підрозділів князівської бригади була знищена, особовий склад також в великій кількості загинув. Підрозділи стабільно виконують завдання, знищують противника, який пробує йти в наступ, що йому не вдається, він зупиняється дуже щільним вогнем, що артилерії, що піхотних підрозділів, що танкових підрозділів, сходить на свої позиції і, як кажуть в народі, зализує рани.